Це історія людей, що померли за свободу. Це історія ідей вирвати любу нагоду.
Щоб тебе побачить вільну, щоб лунали ноти гімну, ця історія триває всі століття беззупинно.
Ця історія сумна, в ній запекла боротьба, стільки розстрілів, смертей, що які знайти слова.
Аби описати горе, голоду і крові море, ця історія вбиває, і століття у ній тонуть.
Ця історія одна, чим завершиться вона? Може, я не дочекаюсь вже ніколи того дня.
Коли звуки моєї мови вулиці заповнять знову, коли буде незалежність і без жодної умови.
Ця історія твоя, ця держава молода, скільки мріяли століть, вижидали цього дня.
Скільки болю у землі, нескінченної біди, ця історія закінчиться, і ми перемогли.